Розкажіть, чи були пошкоджені приміщення університету після обстрілів?
Він постраждав. Пошкодження вони достатньо суттєві. Якщо говорити в фінансових одиницях, то наразі ці пошкодження вони складають шістдесят п'ять мільйонів. Мінус велика аудиторія, яка була там розташована, вона непридатна. І наразі ми проводимо відновлювальні роботи, але сказати, що з першого вересня ми можемо розпочинати там навчання, не приходиться.
А чи була допомога від міжнародних партнерів?
Да, вони долучаються в будь-якому вигляді і морально. І коли ось було пошкодження нашого цього науково-дослідного інституту, долучалися академічна спільнота України. І також наші студенти збирають кошти, ми також передаємо допомогу і в фінансовому плані, і в моральному плані. Ми передаємо і книжки, наша бібліотека передавала на, на ті території, які постраждали, в ті заклади освіти, тобто різними шляхами.
Перейдемо до теми гуртожитків. Як вони наразі у вас функціонують, чи функціонують взагалі?
Ну, студентів там не така велика кількість, наразі в них багато перебувають внутрішньо переміщених осіб.